Коли я був ще малим пиздюком, я лазив по торренту та шукав, що мені завантажити такого цікавого, так як грошей, щоб купляти ігри, я не мав, та й в років чотирнадцять я взагалі не знав, як платити за ігри, тому доводилось хитрувати. В горі сміття я знайшов смарагд. Ставши більшим пиздюком, я вже грав в Battlefront дві тисячі сімнадцятого року. Но до чого я вам веду, скажете ви? Мені в той час, та й в принципі, що тут приховувати й зараз, дуже подобалась як перша, так і друга гра, яку я давно стрімив на каналі. По ходу відео я розкажу детальніше про обі гри, чим вони відрізняються одна від одної, чим схожі та яка гра вам принесе більше емоцій при проходженні. Не буду гаяти час, тільки скажу, щоб ти неодмінно підписався на канал. Погнали! Почну з батька всіх Батлфронтів, а тобто з першого, який релізнувся двадцятого вересня дві тисячі четвертого року. Зіграти в нього мені довелось вперше в далекому дві тисячі сімнадцятому році, якщо не помиляюсь, коли я був ще десь, ну, таким. Ну ладно, не такий вже й малий, но пиздюком конкретним. Ну і крім дискових ігор, які теж в мене були, я лазив по торрент-трекерам в пошуках унікальної гри, яка, по-перше, мені б сподобалась, тому що, вибачте, я їсти говно не люблю, хіба в рідких випадках. А також такої, яка б пішла б на мого інтелівського монстра. Ну й погортавши картинки, подивившись, що у грі можна бігати на той час навіть не за штурмовиків, а за простих клонів, та розстрілювати сепаратюг, я зразу її завантажив, як не дивно. Награвши гру без перебільшення двадцять плюс годин на старому комп'ютері, я маю повномірне право висловлювати свою та незалежно ні від кого думку. Грі вже в цьому році буде двадцять, і на той бородатий час гра не була якимось проривом свого жанру, чи там грою, в яку всі грали, її знали, та зразу коли вона появилась. Ні геймплейно, графікою, чи там бомбезним сюжетом вона не могла похвалитись зовсім. Хоча про сюжет й говорити немає що таке, крім декількох режимів, гри нічого й немає. Заходячи в гру, в меню ви побачите лише однокористувацьку гру, мультиплеєр та опції. З режимів їх тут не густо, зато які, го-го-го, в Battlefront сімнадцятого року такого немає, як тут. Кампанія війни клонів, галактичні завоювання, миттєва дія та кампанія повстанської війни. Що особливо мені подобається в кожному з режимів, так це динамічність подій на мапі. Постійно треба рухатись, бігати з точки на точку та бути уважним, аби тебе десь там не підстрелив снайпер збоку. В залежності від мапи, яку ми вибираємо, ми вибираємо одного з п'яти персонажів, чи то клон, дроїд, повстанець. На вибір є різні класи, тому з вибором персонажа гра не має проблем.
Мені подобається, що можна було після кожної смерті вибрати, чи я хочу грати за простого клона піхотинця, чи за мінометника або ж сапера. Такий самий вибір був й за конфігурацію незалежних систем. У грі здається, що вмісту для одного гравця досить бракує. Ви отримуєте шістнадцять місій у п'яти фільмах, епізод третій відсутній, оскільки він ще не був випущений на момент релізу гри. А також режим завоювання галактики. Зазначений режим завоювання має вісім різних налаштувань планет, але більшість із них відрізняються лише тим, як планети відзначають кожній фракції на початку. Розблоковки також досить бідні. Деякі концептуальні роботи, деякі фотографії і пролог, який відноситься до певної сцени з фільму. Но що мене конкретно дратувало на кожній мапі, був певний ен пі сі, якого ніхіра просто не можна було вбити. Це або дроїд-павук, який летів по карті швидкістю ракети, або ж снайпери, які могли пустити в тебе шальну пулю. Був в грі й мультиплеєрний режим, но я ніколи його не грав, так як не завжди був інтернет, та й грати не було з ким, тому нічого не можу про нього сказати. Пропускаю його. Найкраще в Battlefront це безсумнівно можливість входити в будь-який транспортний засіб і використовувати його на полі бою, оскільки гра заглиблюється у всі куточки Всесвіту Зоряних воєн, вибір неймовірно різноманітний, просто, ну, величезний. Існує безліч зіркових винищувачів, які появлялись як в фільмах, коміксах, так і інших іграх. Зокрема, був X-Wing, U-Wing, різні винищувачі типу Ті І, бомбардувальники Ті І, сноуспідери і джедайські тайфайтери. Також була важка артилерія типу ей ті ті і, ей ті ес ті і кілька великих рокуючих танків зі сцени війни клону із епізоду два. Крім того, у грі є безліч інших речей, таких як спідербайки, лендспідери, танстантери, сейлбардери, ну і ось-ось-ось, ще кілька різних видів транспортного засобу. Є багато речей, з яких можна їздити, літати та стріляти. І більшість цих транспортних засобів це просто одне задоволення. Літати над Дюнним морем на X-Wing, коли внизу точиться битва, просто надзвичайно було чудово в ті часи. А тупцювати навколо ей ті ес ті має просто одне насолодження, як ніщо інше. Це ще одна з причин, по чому можна полюбити гру. Пам'ятаю, як після школи я біг додому, вмикав свого ігрового монстра два гіга два ядра та міг бігати по Кашиїку, викошуючи всіх дроїдів на мапі. Як на дві тисячі четвертий рік гра добре зроблена, вона охоплює практично всі ключові мапи, які були у фільмах на той час. Гра пропонувала різноманітних персонажів на любий смак та задала прям такий базис, прям, ну, основу, ґрунт для послідуючих ігор по ЗВ.
Ну, що там по другому Battlefront? І не тому, що вийшов зразу після цього, а по тому, який провалився на релізі. Так-так, всі знають ці скандали, коли там на релізі були лутбокси. Проблема крилась в тому, що з цих самих лутбоксів падали покращення, ви це всі знаєте, для персонажів, ну і звісно їхніх класів. Якщо ви умовно купляли лутбокси за реальні гроші, то вам би швидше випала потрібна кількість поліпшення, на які без донату знадобилось кілька десятків ігрового часу, тільки, ну, на малу частину поліпшення. Наскільки я знаю, є люди, які навіть досі зараз, у двадцять четвертому вже році, думають про те, що у гри залишились проблеми, але вони були дуже давно вже прям в бородаті часи пофікшені і виправлені, і гра досить швидко пройшла в нормальний стан. Тому що ви знаєте цих фанатів Зоряних війн, вони ну, не терпіли дуже довго ці знущання над своєю любимою грою і вже б давно її закинули. Но ні, як бачите, і зараз є люди, які грають, і онлайн на деяких серверах доволі і доволі великий. Після виправлення проблем у гру вже не надійшов такий великий потік гравців, як на самому релізі, коли були ці скандали. Але гра мала стабільний онлайн, за якого матчі швидко знаходились, і можна було комфортно грати навіть для тих реальних поціновувачів. Но суть полягає то в тому, що люди, які задонатили та получили все те, що люди без донату будуть лутати просто тижнями напроліт. Головний сюжет розгортається через компанію, в якій гравець відіграє роль Іден Версіо, імперського командира спеціальної роти Інферно. Гра поділяється на різні епізоди, які відбуваються між поверненням джедая та пробудженням сили. Гравець бере участь у різних битвах та подіях в зоряному війську, таких як битва за Ендор, операція на Ексоні та ще інші різні події, які відбувались в грі. Це дозволяє поглибити розуміння фільмового універсуму через нові куточки. Можна грати як за звичайного штурмовика, так і за джедаю з ситхами типу Люка Скайвокера. Хоча за Люка це зовсім інша розмова, так як за нього дають тільки жуків вбити, та й все. Кожен з них має унікальні навички і можливості. Гра має різноманітні режими мультиплеєра, включаючи культовий Galactic Assault, Heroes versus. Villains та інші, де гравці можуть брати участь у масштабних битвах. Гра відрізняється від свого попередника більшим рівнем глибини і механіки. У неї є більше можливостей для налаштування персонального досвіду гри, включаючи прокачку героїв та можливість грати у різних режимах. Якщо порівнювати ці дві гри, то останній Battlefront пропонує більш розгорнутий режимний сюжет, більше можливостей грати за різних персонажів, більшу різноманітність мультиплеєрних режимів, що не дивно, та більш розвинену геймплейну взагалі механіку, що ми можемо робити на мапі, як керувати персонажем та всі ці інші штучки. Графіка, оце також було б добре за неї згадати. У цій грі дві тисячі сімнадцятого року вона Просто вражає своєю деталізацією та візуальною взагалі привабливістю. Дизайн світу просто вражає своєю деталізацією та точністю до деталей, які були в самих фільмах. Ось, допустим, деякі особливості графіки, які я взагалі знайшов. Для прикладу, кожна місцевість відтворена просто з великою унікальністю до деталей, від космічних битв на кораблях до військових операцій на поверхні певної планети. Кожен елемент, кожне дерево, закуточок, стінка, вона має дуже високу роздільну здатність та деталізацію взагалі. Також візуальні ефекти, такі як вибухи, світлові місця, дим, пил та інші, вони також додають реалістичності та взагалі цих ефектів, які відбуваються при таких великих баталіях. Анімації героїв, воїнів та інших персонажів також дуже деталізовані та реалістичні. І що немало важливо, вони дуже плавні, там немає якогось такого подьоргування, або вони дуже швидкі, або вони дуже повільні. Також гра додає відчуття живості і відтворює характерні для зоряних воїн рухи і стилі світловими мечами. Герої, вони ну також відтворені з великим ступенем реалізму та до такої степені, що навіть в меню я інколи залипав на всі ці відблискування, світло, тіні, деталі. Та можна просто хвилинами дивитись, удивлятися всі ці деталі та розгледівати такого персонажа. Чого в Battlefront дві тисячі четвертого року, ну, від слова зовсім немає. Ну ось і все, кожен для себе зробить висновок, яка гра є для нього кращою та чому. Я розказав тільки свої враження від ігор та як я в них колись грав. На мою нікому не потрібну думку, я вважаю, що гра дві тисячі четвертого року перемагає в цьому файтингу ігор. Пишіть, про яку гру мені розказати в наступному випуску. Дякую, що додивились до кінця. Па-па!